Пані Олена з села Ярова Донецької області майстерно плете бісером. В дві тисячі дванадцятому році вона представляла свої роботи на Євро двадцять дванадцять в Донецьку, а за десять років уже була вимушена ховатися у своєму підвалі від обстрілів. Олена разом із своїм чоловіком Миколою чекають на нас біля воріт свого будинку.
Хата розбита. Ні вікон вже нема нічого. Он вікно від вулиці забите досками, целофаном і досками.
Коли вона побита була?
Тоді росіяни у нас сто метрів від нас два танки зірвалися.
Угу.
Отут під, під Шовковичиною танки стояли руські. І вони тоді добили. Ото стіна рухнула вон. Спасибо, хлопчики осінню волонтери вкрили синьою пленкою, а це хлопчики, що вкрили шифером.
Ну вже хоч не тече?
Ні, ні, спасибо хлопчикам, ні, хлопці молодці, робили гарно.
А зимували ви теж тут?
Да, а де ж, звісно, тут.
І як воно було тут зимувати?
Ну, холодно, ну зимували, а нам діватися нікуди було.
А чиї то долоньки там?
Ну, внучки, да, і оножки отам он.
Внучки ваші?
Це і тоді годік був.
Скільки у вас е, внуків?
Восім внуків і одна правнучка.
А дітей?
Троє.
Ви виїжджали кудись під час?
Ні, в погрібі сиділи три місяці. День і ніч сиділи. Заходьте. Ой, тут. Оце в нас плитка, оце тільки отоплює оці дві кімнати. Оце чоловік у залі, ну вже в залі світу немає. Поперебивало провода чи що, там нема світу ніде. Ми взагалі з Біліцької родом. Він з Біліцька, я з Запорозької області. Я родилась... А, в Черновицькій вообще області він народився. А тоді діти боліли, в нас син на групі був. І ми те переїхали сюди.
Бо тут клімат сухіший, да, тепліший?
Да, ліс, воздух, щоб ді-, всі в мене троє дітей, всі больні були.
Угу.
І ми раді дітей приїхали сюди. Повна хата дітей, внуків була, а тепер пусто.
Це вони через війну поїхали, да?
Да.
А ще казали мені дівчата, що ви займаєтеся бісероплетінням, да?
Да, да, да.
<laughs> А як так, звідки це хобі взялося?
Звідки це хобі було? Сестрі робили операцію в Запоріжжі, вона жила. І лежала в больниці в Запоріжжі півгода вона. І там лежала майстриня з Енергода... Енергодара, да? Де, де станція ота?
Да, Енергодар. Угу.
О, майстриня.
Запоріжжя.
І показала сестрі одне украшення.
Угу.
І каже, раз ти його получається, то ти будеш плести.
А давно це ви, ну, навчилися?
Да, вже годів сімнадцять я плету. У мене удостовірення є в Крупській бібліотеці, у Донецьку була презентація робот. Трошки наплела на Запорожжя, це ж дочка буде їхати, передам на Запорожжя.
Вау. І зараз теж плетете, так?
Да. А що, з мене роботя, піду трошки пороблюся і сидю плиту, і сидю плиту.
Ви продаєте їх?
Ну, більше дарю. Більше дарю. На, в дванадцятому году ми були на Євро. Там ось ми з сестрою, тут ось ви на виставці участвували, нам давали оце такі.
Угу. Ви на Євро брали участь в виставці?
Да, да, да.
Ого! І у вас, виходить, був якийсь свій окремий там стенд з цими роботами, да?
Стіл був, да, стіл, ми там кожен день, ми все Євро там були. Ось ми. Ось сестра, вон я сидю.
Ага. Як ви сприйняли от те, що в чотирнадцятому році окупували Донецьк там?
Ну як ми, ну я хотів, не хочеться війни, не вірили, не вірив ніхто, не. Хочеться, щоб Україна була. Хочеться, щоб Україна була. Ми хлопчиків і помагали хлопчиків, і, і, і продукти носили, і ета. Ну, хочеться, щоб Україна була, не хочеться Росії.